Motorola Edge сорок за п'ятнадцять тисяч гривень показує, що можна робити смартфони з флагманським experience ом за адекватними цінами. Тут шикарний дисплей, потужний процесор, безпровідна зарядка та інтригуючі камери. Але, але ж повинні були десь зекономити, оскільки чудес не буває. Моя справа вияснити в цьому відео, з якими потенційними компромісами ви можете стикнутися. А от безкомпромісний технологічний канал на Ютубі – це ТЕХНАРНЯ, тому не економте свої вподобайки та коментарі. Ну і звичайно підписуйтеся на найкращий канал в галактиці.
Ви колись піднімали щось важче своєї самооценки?
Ніт.
Якщо раптом пропустили, на каналі вже є розпаковка і перші враження від смартфона. Зйомки були сумбурні, тому я пропустив одну важливу деталь. Підписник в коментарях, який вже придбав цю модель, відмітив, що коробка пахне парфумами. І так, я це підтверджую. Окрім того, перші покупці в інтернеті теж відзначають цей прикольний момент.
Буде Європейська Колумбія замість України.
І запах реально приємний, зовсім не такий, як після типових власниць айфонів. Ну, знаєте, заходиш з такими іноді в ліфт, а вони такі напшикані, що хочеться відірвати собі ніс і померти. Гаразд, почнімо з дизайну. Задня частина пристрою прикрита еко-шкірою, яка дуже приємна тактильно і не збирає відбитки пальців. Однак вона може збирати пил, якщо у вас не супер чисті кишені. Хотілося б помацати інші колірні версії, але офіційно зараз поставляються лише чорні. Блок камер покритий тією ж екошкірою, через що органічно вписується в дизайн. Тут нас чекають два модулі камер, витиснені у шкірі характеристики основної лінзи, отвір мікрофона, спалах та ще один кругляк, призначення якого я так і не вивідав. Спочатку подумав, що це другий спалах, однак таки ні. Можливо, це датчик освітленості або ж просто заглушка для симетрії. Що дуже рідко зустрінеш в цьому ціновому сегменті.
Що?
Алюмінієву рамку. А тут вона є, і це не може не радувати. Бокові грані скруглені, і як наслідок нас зустрічає екран водоспад. Це рішення має як прихильників, так і хейтерів, але особисто мені подобається. Я люблю, коли палець приємно ковзає при бокових свайпах. шість з половиною дюймовий пі о лед дисплей має роздільну здатність Full ейч ді плюс сто сорок чотири герци та пікову яскравість тисяча двісті ніт. Кажу відразу, мої очі не вловили якоїсь різниці між сто сорока чотирма герцами та сто двадцятьма. Можливо, у вас буде інший досвід. В налаштуваннях можна вибрати автоматичну частоту екрана, однак мені не зовсім сподобалася реалізація Motorola. Смартфон часто в інтерфейсі вибирає дев'яносто герців і при скролінгу це іноді злегка, але помітно. Тому сто двадцять герців це оптимально. Не можу не відмітити шикарний показник яскравості, зважаючи на ціновий сегмент, звичайно. тисяча двісті ніт при яскравому сонці додають суттєвого комфорту в користуванні на фоні того ж Nothing Phone першого покоління, у якому лише сімсот ніт.
У всьому іншому жодних претензій до екрана. Він чудово передає кольори, особливо якщо в налаштуваннях вибрати природний режим. Кути огляду теж відмінні. Для чутливих до шім є D C Dimming, тобто запобігання миготінню. Рамки навколо екрана. Ви лише гляньте на це чудо.
Це скарб.
Це точно одні з найтонших рамок в цьому сегменті. Ба більше, не всі флагмани можуть такими рамками похвалитися. Бокові взагалі тонші, ніж в iPhone чотирнадцять Pro чи Galaxy S двадцять три Ultra. Верхня і нижня трішки товстіші, однак на такому ж флагманському рівні та ще й симетричні. Як наслідок, ми маємо максимум корисної площі екрану, і смартфон сприймається доволі компактним. Скажімо, у Nothing Phone ідентичний за розмірами та співвідношенням сторін екран, але Motorola тонша, вужча та легша. Це дуже позитивно впливає на тактильний досвід. Але з екраном не могло бути все ідеально, тому ложка дьогтю таки знайшлася. По-перше, смартфон поставляється без захисної плівки, а захисне скло тут не іменитий Corning Gorilla Glass, тобто на цьому аспекті таки зекономили. Перевіряти на стійкість до ударів та подряпин в мене особливого бажання якби не було, тому в цьому плані виручив індійський техноблогер, який все зробив за мене. І, як виявилося, екран Motorola Edge сорок дряпається, починаючи з другого рівня по шкалі Моса. Це результат ледь не пластикових екранів гнучких девайсів. І як таке можливо і чи справді це так, стверджувати не беруся, але підозрюю, що наклеїти захисну плівку чи скло буде правильним рішенням, не зважаючи на деякі складнощі через екран водоспад. Мушу відмітити, що блогер провів і дроп-тест, в якому ця ж модель показала себе цілком гідно. Незважаючи на це, виробник заявляє водо- та пилозахист по стандарту ай пі шістдесят вісім, а це вже флагманський рівень.
Nice.
Тому ховати від зливи Motorola не доведеться. Крім того, в комплекті йде пластиковий чохол, який додасть ще більше внутрішнього спокою. Переходимо до нутрощів. В нас продається версія на вісім гігабайтів оперативки та двісті п'ятдесят шість гігабайтів внутрішньої пам'яті. Підтримки карт пам'яті немає, зате є підтримка однієї фізичної сім-картки та однієї електронної сімки, яку теж не часто зустрінеш за такі гроші. Заправляє балом процесор MediaTek Dimensity вісімдесят двадцять, а доповнює тринадцятий Android в майже стоковому вигляді з деякими надлаштуваннями від Motorola. Motorola обіцяє два роки оновлення Android та ще рік патчів безпеки. І це компромісний момент, оскільки більшість конкурентів пропонують принаймні три оновлення Android, а той же Samsung вже починає переводити свої смартфони на чотирирічний цикл оновлень.
Інтерфейс у вигляді практично стокового андроїда має багато прихильників через легкість та простоту. Але я на таких оболонках завжди відчував брак кастомізації та різноманітних фішок. І тут Motorola мене приємно здивувала. В оболонці я знайшов доволі широкі можливості для персоналізації. Можна змінити форму значків, шрифти, структуру головного екрана, анімації сканера відбитків пальців та багато іншого. Додали навіть бічну панель, яка, звичайно, не така функціональна, як на Samsung, однак гнучкіша за варіант на M I U I від Xiaomi. Захищена папка під назвою Moto Secure дозволить заникати різні застосунки і тішитися з того, який ви втаємничений. Режим керування однією рукою є, подвійний тап для блокування та розблокування екрана є. Присутні і специфічні жести. Для прикладу, двічі крутнувши рукою, можна швидко запустити камеру, а двічі струснувши смартфон, вмикається або вимикається ліхтарик. Це взагалі прекрасний жест, який ідеально спрацьовує, починаєш думати, чому інші виробники таке не імплементують.
Бо так.
Це ж так просто та надійно, а ліхтарик штука потрібна. Цікавою є і функція Ready for. Це такий собі аналог режиму DeX на смартфонах Samsung. Він дозволяє під'єднувати смартфон до зовнішнього екрана чи телевізора і працювати за ним як за звичайним комп'ютером. Можливості доволі широкі, якщо вам буде цікаво, можу зробити відео з порівнянням режиму DeX та Ready for. Пишіть в коментарях, чи цікаво.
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 Ні.
Не цікаво.
Але є моменти, яких не вистачає. Скажімо, в смартфоні встановлена дзвонилка від Google, відповідно, штатної функції запису розмов немає. А найбільшим розчаруванням для мене виявилася відсутність Always On дисплея. Тобто тут є коротенька анімація з годинником, яка спрацьовує лише при дотику до екрана чи переміщенні смартфона. Однак звичного для більшості андроїдів завжди вімкненого екрана немає. І це, це сумно. Це, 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 це сумно. Втім, продуктивність завдяки процесору на висоті. Неперевантажена оболонка літає, додатки запускаються швидко, а дрібні фрізи, якщо і трапляються, то не те, щоб частіше, ніж у значно дорожчих смартфонів. Очевидно, заслуга тут шестинанометрового процесора MediaTek Dimensity вісімдесят двадцять. От знаєте, є флагманські чіпсети, а є міцні середняки. Так от, цей Dimensity можна сміливо поставити десь між ними. Це відчувається і в іграх. Комфортно вбити час можна і в графонистих проектах. Скажімо, гра Wreckfest при моєму класичному сценарії показала доволі непогані результати. Смартфон після тривалої гри майже не скидає яскравість, а тротлінг помірний, що дозволяє тримати прийнятний F P S. Температура корпусу при вимірюванні пірометром складала максимум сорок три з половиною градуса. Це стандартні показники для багатьох смартфонів. Ну, окрім айфона з його показником сорок сім з копійками градусів.
Ну то таке. Call of Duty не змушує Motorola сильно потіти, тому геймплей максимально комфортний у всіх аспектах. Багато що залежить від оптимізації конкретної гри, але зважаючи на неігрове позиціонування смартфона, він дуже гідно себе показує у забавках. Набір камер у Moto Edge сорок доволі скромний на сучасні мірки, бо тут лише три модулі. Почнемо з тридцятидвохмегапіксельної фронталки зі світлосилою еф два і чотири та фіксованим фокусом. Вона видає якісні та деталізовані кадри, незважаючи на відсутність автофокусу. У складніших умовах, звичайно, все йде шкереберть, але це притаманно практично всім фронталкам. В такому випадку допомагає нічний режим, який гарно усуває шуми та робить знімки юзабельними. Скажу навіть більше, фронталка по якості значно перевершує фронталку того ж Nothing Phone і навіть дещо випереджає аналогічний модуль Pixel сім Pro. Відео селфі-камера вміє записувати в чотири ка при тридцяти кадрах в секунду, що вже затикає за пояс дев'яносто відсотків китайських флагманів, які досі чомусь не можуть присобачити чотири ка.
Це мерзость.
Однаково, як такої електронної стабілізації тут немає, та це я вже якби багато вимагаю.
На фронталочку в день. Подивимося, що по стабілізації туди-сюди. Ось. Яка красива лиса голова. Неймовірно.
На задній стороні розташована тринадцятимегапіксельна ультраширококутна камера з автофокусом та світлосилою еф два і два. Завдяки автофокусу вона одночасно виконує функцію макрооб'єктива і робить це доволі непогано. Однак перемикатися на цей режим смартфон не вміє автоматично. Потрібно щоразу тиснути піктограму квіточки. Та заради справедливості автоматичне перемикання я зустрічав лише у флагманах. Якість отриманих знімків на цей модуль на голову вища, ніж у більшості конкурентів, які масово пхають восьмимегапіксельні ультраширики трешової якості. Будь ласка, перестаньте це робити, виробники. Будь ласка. А от основний сенсор на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією та світлосилою еф один і чотири приємно дивує характеристиками, принаймні на папері. Погодьтеся, що це дуже світла оптика, та й розмір сенсора хоч і не флагманський, однак дуже навіть достойний. Та не залізом єдиним, адже фотографування на смартфони сьогодні – це складне поєднання апаратних та програмних рішень, які зверху приправлені штучним інтелектом. Почну з приємних аспектів. Мені сподобалося передавання кольорів на Моторолі. Немає мультяшності, немає перенасичення, немає жовтавості та інших поширених проблем. Все збалансовано та природно. Автофокус теж доволі швидкий та точний. Портретний режим непогано відділяє об'єкт від фону, хоча в складних умовах бувають деякі огріхи. Через відсутність телеоб'єктива цей режим робить програмний кроп, якщо вибрати еквівалент фокусної відстані тридцять п'ять або п'ятдесят міліметрів.
Перші запитання виникають до налаштування експозиції, через яку автоматика любить іноді пересвічувати кадри. Іншу стурбованість в мене викликав Auto H D R, який працює доволі ліниво навіть у відносно контрастних сценах. А при двократному цифровому наближенні його взагалі чомусь не можна активувати. Сама швидкість спрацьовування затвора теж не надто видатна. В нічних умовах світла оптика непогано витягує кадр, знімки виходять приємними та збалансованими з мінімальною кількістю шумів. Однак деталізація бажає кращого. Щоб її витягнути, потрібно активувати нічний режим, і різниця колосальна. А ще Motorola Edge сорок пересвічує фотографії при використанні спалаху і робить це сильно, тому фотографії виходять доволі кріповими. Запис відео можливий у чотири ка при тридцяти кадрах в секунду. До якості у статичних сценах питань немає, однак при ходьбі вилазить недосконала робота стабілізації. В підсумку маємо певне желе на зображенні.
Зум є, але цифровий лишень. А от перемикатися на ультраширик не можна, на жаль, під час запису. Ось так от.
Воно не критичне вдень, однак нічне відео від цього страждає сильніше. Плюс до цього отримуємо помітний рівень шумів.
Так, приклад запису відео чотири ка вночі з увімкненою стабілізацією виглядає якось так. Приблизно. Так, а це чотири ка і стабілізацію вимкнуто.
З приємного, запис звуку в цілому хороший, оскільки Motorola Edge сорок має цілих три мікрофони.
Запис відео на ультраширик чотири ка. При цьому є автофокус, що чудово, прекрасно, боже мій, в цьому ж то сегменті. Стабілізація виглядає, якось виглядає. Як? Потім подивлюся за комподахтером. Разом з тим, перемикатися відповідно з ультраширика на основний модуль під час запису так само не можна. На жаль.
Стереодинаміки видають відмінний звук, що стало для мене деякою несподіванкою, враховуючи легкість та тонкість пристрою. Гучності вдосталь, а дисбаланс між верхнім та нижнім динаміками майже непомітний. Вібромоторчик працює приємно та м'яко, але в системі немає опції зміни інтенсивності вібрації, щоб її налаштувати під свої вподобання. Багатьох може насторожити ємність акумулятора, яка складає чотири тисячі чотириста міліампер. Але повинен заспокоїти, смартфон живе від одного заряду впевнений активний день. Не варто очікувати рекордів автономності, звичайно, але процесор та екран виявилися доволі енергоощадливими, і це дало свої результати. На випадок чого маємо дротову шістдесятивосьмиватну зарядку. На деяких форумах була інформація, що Motorola трішки прибрехала і насправді зарядка видає не більше сорока дев'яти ватів. Особисто я бачив максимум п'ятдесят чотири вати, але ж цікаві не так вати, як швидкість, правда?
При моєму тестуванні гаджет зарядився від одного до ста відсотків рівно за сорок п'ять хвилин. Водночас нагрів був адекватний і дим з блочка не йшов. Це, мабуть, плюс. Але і це ще не все. Підтримка бездротової зарядки в цьому сегменті – велика рідкість. Однак виробник її сюди таки запхав. Не супершвидка, на п'ятнадцять ватт, однак сам факт її наявності – це чудо.
Це скарб.
Реверсивної бездротової зарядки, на жаль, немає, але то ви вже багато захотіли. За безпеку відповідає оптичний сканер відбитків пальців під екраном. Чесно, думав, на ньому зекономили, бо таке часто роблять в цьому сегменті. Але на диво, це досить шустрий та точний оптичний сканер, з яким у мене немає проблем. Хіба хотілося б, щоб його розташування було буквально трішки вище. Якщо цього мало, є ще розблокування по обличчю, яке працює стандартно для всіх андроїдів. Що у підсумку? За п'ятнадцять тисяч ми отримуємо класний набір характеристик, які зазвичай притаманні значно дорожчим смартфонам. Девайс легкий та зручний у руці. Металева рамка, екошкіра та дуже тонкі рамки надають відчуття дороговизни. Якісні стереодинаміки, вдалий сканер відбитків під екраном, бездротова зарядка та гідні камери повинні покрити потреби більшості користувачів. Однак спірне захисне скло, відсутність Always On Display, лише два роки оновлення операційки, така собі стабілізація на відео і певні моменти з автоматикою на фото розкривають ті моменти, на яких виробник зекономив. На офіційному полі ми можемо побачити Samsung A тридцять чотири в аналогічній комбінації пам'яті за таку ж ціну. Samsung точно виграватиме автономністю, разом з тим похвалиться обкатаним захисним склом, довшим терміном підтримки та слотом під карту microSD. Але пластикові грані та задня кришка, величезні рамки навколо екрана, менший розмір основного модуля камери, відсутність бездротової зарядки і суттєво повільніша дротова викликають багато запитань. Poco ікс п'ять Pro чи Redmi Note дванадцять Pro матимуть пластикові рамки, відсутність нормального водозахисту та повільнішу постійну пам'ять і процесори. Якщо глянути на сірий ринок, то можна знайти Realme одинадцять Pro Plus з цікавішим основним модулем камери та більшим акумулятором, але за більшістю інших параметрів він далеко позаду. Також непогані варіанти випливають у вигляді Nothing Phone один, Samsung A п'ятдесят чотири, OnePlus Ace та Redmi K шістдесят, але із ними є свої компроміси. Тому підписуйтеся на канал, вмикайте сповіщення за допомогою дзвіночка та пишіть коментарі. Підтримати канал також можна спонсорством на Ютубі та інших платформах, як це вже роблять ось ці чудові люди. І маленька ремарка для людей, які думають, що Motorola – це досі американська компанія. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Motorola викупила китайська компанія Lenovo. Тому ось так інформація для загального розвитку.
А, і ще один момент хотів додати. Ось це iPhone чотирнадцять Pro, який вважається, в принципі, компактним айфоном, флагманським. А ось це Motorola Edge сорок, в якої шість з половиною дюймовий екран. Тут шість і один дюйм. І через те, що на Motorola рамки дуже тонкі і тонші за айфонівські, так виходить, що iPhone всього лише на пів міліметра, пів міліметра вужчий по хвату, ніж Motorola. Тобто це взагалі похвала Motorola за це, як вони це скомпонували, це дуже класно. Так, Motorola, звичайно, вища по довжині, але загалом тримати в руці кайф. Поради від Тані.
Якщо хочеться поплакати, поплачте. Якщо хочеться наїстися кавуна і обсикатися, зробіть це. Ви жива людина, а не робот.
Розказуй свої враження від Motorola Edge сорок. Сподобалось, не сподобалося, що там по вигляду, це все.
Мені сподобався смартфон.
Чому?
Він гарний, він приємний, тактильно, але мене трохи лякає його вага.
Типу, що залегкий?
Так, він в руці такий легенький, мені якось страшно.
Так це ж перевага.
Він як якась іграшка в руці, ну, я не знаю, як пояснити. Я звикла, що телефони трохи більше важать, а він дуже легенький. Ну, можливо, перевага, але, наприклад, ти в кишені його не будеш відчувати.
Це такий вже мінус. Притягнутий.
Ну, на такі гроші він дуже стильно виглядає.